10 тисяч гектарів в одні руки. В Україні запрацював другий етап земельної реформи. Чому частина фермерів категорично проти та чи не отримає доступ до українського чорнозему Росія? З 1 січня 2024 року право купувати сільськогосподарські землі отримали юридичні особи, а ліміт збільшився зі 100 до 10 тисяч гектарів. Ці нововведення викликали резонанс серед малих та середніх фермерських господарств, які вимагають зберегти старі умови. На сайті президента навіть з'явилася петиція з пропозицією відкласти збільшення максимальної площі землі в одні руки до закінчення війни. Це звернення швидко набрало 25 тисяч голосів, і Володимир Зеленський доручив уряду розібратись і врахувати всі ризики. Але чому фермери проти? Перший етап земельної реформи стартував в липні 2021 року. Тоді з-під мораторію на продаж сільськогосподарської землі вивели близько 20 мільйонів гектарів. До 1 січня 2024 року купувати цю землю могли виключно фізичні особи і максимально до 100 гектарів. Тепер право купувати українські гектари отримали юридичні особи, зокрема великі агрохолдинги, а ліміт збільшився до 10 тисяч гектарів.
Загальні втрати агросектору через вторгнення Росії сягають більше 40 мільярдів доларів прямих і непрямих збитків. Більше того, тільки за 23 рік збитки в рослинництві сягають порядка 3 мільярдів доларів. Звичайно, що в цих умовах середній малий бізнес не розуміє, хто ці учасники, які будуть претендувати на обіг земель та ще й з такими об'ємами.
За словами Марчука, українські фермери просто не витримають конкуренції з великим бізнесом і збанкрутіють. До того ж, чимало з них зараз захищають Україну на передовій і банально не можуть брати участь в аукціонах.
Ми розуміємо, що це фактично умова, яка заводить великі компанії, навіть можуть бути не аграрні компанії, у цей обіг. І виходить ситуація, що люди, які десятиліттями вкладали кошти, вкладали свої зусилля в те, щоб розвивати аграрний бізнес в Україні, вони будуть поза цим процесом.